Фух, що я вам хочу сказати, все тримає. Це був вакуум. Тепер тиск нуль п'ять. Хто там говорить нуль вісім або одиницю, не вздумайте пхати нуль вісім або одиницю. Ви вижмете ущільнювачі на хрен. Повністю нахрен вижмете ущільнювачі. <clears throat> Норма йде нуль п'ять, що на е, тиск, що на вакуум нуль п'ять нуль вісім іде на карбюратор. Але нуль вісім я також вам не рекомендую пердолити на карбюратор. Хто так робить, я не знаю, але отака ось штука. Е, <clears throat> Щас. Продовжимо е, дане відео. Е, герметичність вона пройшла. Е, зараз будемо розбиратися, чому вона нагрівається, як клієнт говорить, е, працює майже повен бак, а потім глохне, і потім вона не запускається. І після того в клієнта вона ніхрена не запустилася. Е, в клієнта було встановлено отак от, от. Отак, отакий от сендвіч з повітряного фільтра. Тобто це новесенький оригінальний я йому продав, а це те, що тип, типу доповнення. Тобто в мене вона запустилася з, ну, з першого разу в майстерні без жодних жодних нюансів. Е, в клієнта вона попрацювала двадцять хвилин, заглохла і більше він її не зміг запустити. Е, так що ну, от так от, от будемо розбиратися з цим поверненням. Е, що робити, я не знаю, тому що карбюратор я почистив, помив, але е, я також говорив, що можливо проблема вже буде з самим карбюратором. Е, по роботі, е, те, що прийшов клієнт з претензією там на вісімсот тридцять п'ять гривень, в ці вісімсот тридцять п'ять гривень е, це було е, е, мийка повністю. Я повністю мив корпус повітряного фільтра, е, чистив безпосередньо з самим розбором, повністю мив карбюратор, е, заміна зірочки, е, зірочка чотириста двадцять гривень і повітряний фільтр шістдесят п'ять гривень. Тобто е, по цьому всьому ділу е, робота була триста гривень і все. Ну от такі от, от, як то кажуть, претензії виставляють. Так що будемо розбиратися, що з нею і як з нею. О, це просто три, треш, повний треш. Я не можу викрутити, е, тобто скрутити паливну пробку. Викруткою ні хрена не виходить. Ну, нахрена, нахрена отак от.
Блядь. Закручувати. Ну, я не розумію, блін. Я е, на силу, блін, гайки повідкручував, блін. Кріплення шини. А, приїхала, блядь, на ремонт. Ну, в принципі, також стандартна ситуація. Для чого я зливаю пальне? Лише для того, щоб перевірити сапунку. Можливо, це сапунка нас чпеняє. Вакуум. Опа. Сапунка нас не чпеняє. Це не сапунка. Сапунка працює. Перевірив знову карбюратор, відстійник чистенький, жиклерчик чистенький. Дивлюсь далі. Ну, з, з інших варіантів це лишається лише е, безпосередньо самі кільця, або, ну, реально тут немає двадцяти мілілітрів. Я рекомендую двадцять три двадцять п'ять штілівського мастила на літр пального. Можливо, от вона нагрівається і тухне. А потім хрін її запустиш, поки вона не вичахне. Ну, в принципі, так. Щось там, щось там є. Е, якщо ви скажете, що це підсос повітря, то ніхрена це не підсос повітря, тому що циліндропоршнева, ну там малесенькі такі чухи є. Отут от, в цьому місці. Шкода, що я не знімав першого разу відео про неї. Єдиний нюанс або варіант — це просто долити сюди мастила і буде вона працювати. Ну, інших варіантів в мене просто немає. І прибрати оцей от додатковий, типу як повітряний фільтр, тому що він е, перешкоджує надходженню е, чистого повітря е, через сам корпус. Корпус також прийдеться знову мити. Як то кажуть, знову ремонт безкоштовний. Ну, якось так. Ну, в принципі, можна спробувати, але я буду пробувати на своєму пальному. При прийомці я не запускав при клієнтові, в майстерні вона запустилася, там я не пам'ятаю, там з другого, з третього разу вона запустилася. Можна навіть отак от зробити, але оцю ганчірку я встановлювати не буду. А тепер е- скажіть мені, будь ласка, як мені її можна протестувати, е, бак, два, три, щоб воно там все, типу як клієнти деякі говорять, що от там після там двох баків або там повного баку вона більше не запускається. Ну, це скільки мені потрібно мати дров або колод, щоб це все діло робити. Все, що роблю я, це ну, до п'яти різів або до десяти різів. Все. Більше я не тестую техніку. Я не можу тестувати там один бак, два бака, три бака, п'ять баків, як там де, деякі говорять. Там все чудово добре, але там Я працюю там е, за шостим баком, вона вже не запускається. Ну так звісно, воно не буде запускатися за шостим бак, баком, як, якщо ви її навіть і не глушите. Ну, шість, шість баків це, е, грубо кажучи, це шість, шість робочих годин. шість робочих годин для е, техніки, яка розрахована для дому, вона не розрахована для профвикористання, вона розрахована лише для того, щоб ви там в домашніх умовах там дьорнули, там зрізали там одну гілку, там перерізали дві, дві машини дров, ви можете використовувати сто вісімдесятого штиля, грубо кажучи, на рік. Як, якщо у вас, е, грубо кажучи, там шість машин, там десять машин на рік, от ви е, пів, півроку нею користуєтесь і все. Біль, більше ну, от, ну, не потрібно. Ну, коротше, блін, я, я вже задовбався пояснювати, що і як. Якщо ви вибрали техніку для дому, використовуйте її для дому. Не вик-, не використовуйте її в професійних цілях. О, використовуйте її лише для домашнього, для домашніх цілей. Тоді воно все буде працювати і жодних нюансів не буде. Але ж також на сто вісімдесятому штилю пробка відкручується пальчиками. От, пальчиками. Зажали пальчиками і відкрутили пальчиками. Не потрібно пердолити отак от до усрачки, як отут от. Ну, що неможливо нічим відкрутити, мені прийшлося от, от такою от залізячкою відкручувати. Буду її тестувати, клієнт притягнув колоду. Ну от то наскільки отої колоди вистачить, ото стільки буду тестувати. Ну, на, на більше, ну, у мене немає дров, щоб е, тупо тестувати. І звісно, що на оці от, от хріні, ну, е, ну, що я можу протестити? п'ять хвилин чи десять хвилин? Ну, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.